Кафедра фінансів і кредиту вже двадцять років здійснює підготовку фахівців-фінансистів. Сьогодні підготовка ведеться за рівнями бакалавр, спеціаліст, магістр. Наші студенти одержують глибокі знання в галузі фінансів підприємств, управлінського та бухгалтерського обліку, аудиту, фінансового аналізу інвестиційного менеджменту, банківської справи. Така специфіка навчання дозволяє сформувати у них широкий світогляд на фінансово-економічні проблеми. Студенти-фінансисти беруть активну участь у науковій роботі кафедри. Вони неодноразово перемагали та були призерами міжнародних, всеукраїнських олімпіад та конкурсів наукових робіт.
Наша кафедра е, дозволяє студентам займатися науковою діяльністю. Наші студенти беруть активну участь у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах та конкурсах наукових робіт. Зокрема, я посіла перше місце у е, міжнародному конкурсі е, студентських випускних робіт, який проходив у між- у Російській Федерації, та незабаром збираюсь взяти участь у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт. Е, Я сподіваюся, що мої досягнення будуть корисними у подальшій роботі.
Я задоволена, що навчаюсь на кафедрі фінанси і кредит, адже вона надає можливість студенту не тільки навчатися, а займатися науковою діяльністю. Щодо мене, то я брала активну участь у міжнародних конкурсах та олімпіадах, і за це була відзначена стипендією голови Сумської облдержадміністрації.
На кафедрі працюють чотири доктори наук, професори та п'ятнадцять кандидатів наук, доцентів. Викладачі проходять стажування у вищих навчальних закладах близького та далекого зарубіжжя. Очолює кафедру професор Володимир Боронос.
Мы ни в чем не уступаем. Мы э, сильны своей, может быть, вот такой идеологией образовательной, ее э, стержнем. Ну, а многое будет зависеть от того студента, который вот приходит в этот образовательный корпус, в этот цех наш образовательный. И если он верит в себя, если он хочет стать настоящим финансистом, я вот могу сказать, что мы такие условия предоставляем, мы их даем. Они а, действительно созданы в Сумском госуниверситете и, в частности, на кафедре финансов. Это вот тот стиль образовательный, та техника образования, тот уровень мышления, который мы предлагаем, вам понравится. Надо только прийти, увидеть и взять это с собой.
Матеріально-технічна база кафедри відповідає усім запитам сучасного студентства. Лекційні та практичні заняття проходять у комфортних аудиторіях. На території університету діють зони Wi-Fi доступу до інтернету.
На кафедрі розроблено відповідне навчально-методичне забезпечення. Викладачі упорядковують та видають посібники, конспекти лекцій, методичні вказівки. Також студенти-фінансисти мають можливість займатися у сучасному бібліотечно-інформаційному центрі Сумського державного університету. Швидко і якісно підготуватися до заняття допомагають електронний каталог, доступ до мережі інтернет, віртуальний читальний зал. Кафедра здійснює підготовку спеціалістів вищої кваліфікації через аспірантуру. Аспіранти на кафедрі фінансів і кредиту займаються науковими дослідженнями у фінансовій та суміжних сферах діяльності. Вони виграють міжнародні гранти і проводять наукові дослідження у вищих навчальних закладах та міжнародних інституціях.
А Навчання в аспірантурі дає можливість молодим науковцям проходити стажування та навчання в провідних університетах світу. А за результатом конкурсного відбору мені була надана можливість пройти стажування в Грацькому університеті Карла і Франца, Австрія. Під час стажування я отримала досвід європейської наукової практики, а також ознайомилася з культурним життям європейських країн.
Наші студенти беруть активну участь у позанавчальній роботі університету. Свої творчі здібності вони проявляють у конкурсах талантів і краси, фестивалях, школі студії ка ве ен. Уже кілька років поспіль наші студенти у складі факультетської команди є лідерами фестивалю самодіяльної творчості першокурсників «Золотий інтеграл».
Кафедра фінансів та кредиту славиться не тільки науково-методологічною роботою в нашому вузі, але й славиться своїми талановитими студентами, такими як бальники, співаки, кавенщики тощо.
А ті, хто не байдужий до спорту, можуть займатися в ігрових і тренажерних залах, у басейні, залах для хореографії, спортивних танців та гімнастики.
Кафедра фінансів та кредит – це не лише навчання, але й активне спортивне життя. Я обрав такий вид спорту, як гандбол. Досяг дуже високих результатів. Разом з командою ми приймали участь в міських та обласних змаганнях, перемагали. Звичайно, перемагали в міжфакультетських змаганнях.
Щорічно наші студенти організовують та проводять для школярів захоплюючу пізнавальну бізнес-гру «Кешфлоу». Завдяки цьому учні отримують початкові знання з фінансів та можуть оцінити, наскільки цікавою є справа фінансиста-практика. Кафедра фінансів та кредиту – це високий рівень навчання, перспективна робота, цікаве та корисне дозвілля. Тож не зволікайте, приєднуйтеся до нашої дружної сім'ї фінансистів.